Ми продовжуємо нашу. Вплив журналістів на події, що відбуваються в державі, чи стали вони справжніми комунікаторами у ланцюзі відносин суспільства, політика, влада. Прошу до слова Сергій Бінцаровський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую. Ну, в принципі, це питання можна розділити на два. Вплив, перше, вплив журналістів на події, що відбуваються в державі. Ну і вже, відповідно, друга частина вашого питання. Безумовно, що вплив журналістів на ті події, які відбуваються сьогодні в нашій державі, він є, він відчутний. І, ну, вже, як ми знаємо, все такий вираз, хто володіє інформацією, той володіє світом. І, безумовно, що журналістика де-факто це є дійсно четвертою владою в нашій державі. Але, знову ж таки, якщо ми подивимося ті, ну, переважно звичайні громадяни передивляються ті чи інші телепередачі, ну, іноді виникає питання, ну, навіщо взагалі це показувати по телебаченню? Ну, щось там і в сім'ї якась проблема, там, як, її треба якось розв'язати, і це все, весь цей бруд, скажімо так, виливається. І це сидять, скажімо, десь, я думаю, ну для чого це показувати? Це я просто...
Люди дивляться.
Люди дивляться, да. Чи там якийсь є холостяк, і тут за цим холостяком там ціла шеренга, ну, я такого розумію, деякий просто проект, ну, це я розумію, що це проект, і за це, відповідно, отримують кошти.
Значить, потрібно.
На вихідних дивився прекрасний сюжет, як один з, ну, мережа великих супермаркетів, скажімо так, надурює, дурить громадян, вони просто не знають своїх прав як споживачів. І сюжет був дійсно класний, суперовий, з правової точки зору, тобто роз'яснювано громадянам, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації, якщо у вас вона сталася, скажімо, в тій чи іншій торгівельній мережі. Оце, думаю, дійсно, це безпосередня роз'яснювальна робота журналістів. Ну, ви взяли такий трикутник: суспільство, політикум, влада, да? Що потрібно суспільству? От я представник суспільства, да? Що я хочу бачити чи чути? Ну, безумовно, якщо я дивлюся новини, то я хочу чути, по першій мірі, ну, певний інформаційний привід. От сталося, да? Офшори, там, затримали хабарника. А я вже собі, відповідно, я проаналізую, а мало того проаналізую, я подивлюся, які будуть наслідки, відповідно того, чи реагує влада на ті події, які відбуваються, чи є дійсно правоохоронна чи судова система. Це все просто журналісти нам показали цей сюжет, і на цьому все тихенько, скажімо так, воно пішло на гальмах і нічого, відповідно, не відбувається. Ну, я вже думав, що ми вже відійшли від цієї так званої джинси, ну, скажімо, замовних там статей. От знову ж таки, Сергій Лещенко, народний депутат, і, відповідно, Севгіль Мусаєв-Боровик, головний редактор сайту «Українська правда». Знову ж таки, ну, от не можуть вони, щоб не заплямити свободу і лідера Олега Ярославовича Тягнибока з тими, відповідно, ну, там, тою чорною касою партії регіонів, що нібито...
Так, але в них вистачає совісті вибачитись.
Але то я, оце ви мене випередили, то я вже говорю, вже стали розумнішими, бо раніше що? Ну, запустили цей інформаційний привід, поки, звичайно, Свобода подає до суду. Ну, поки відбудеться суд, поки, відповідно, це рішення буде винесено, це проходить півроку, рік, вибори то вже відбулися. А, як то говориться, це п'ятно воно залишається. То вже одразу, то, що ви абсолютно правильно підтвердили, що вже, ну, наважилися, слава Богу, вибачитися, що це була, скажімо, дезінформація, і це абсолютно є неправда. Тому, знову ж таки, якщо Відповідно, політикум, що хоче політикум? Ну, зрозуміло, політикум хоче показати представник тої чи іншої партії, як він переживає за людей, щоб це, відповідно, показували. Чого хоче влада? Ну, що влада докладає багато зусиль в такий складний час, і ситуація контрольована, економіка працює, пенсії виплачуються, заробітні плати там, хоча мінімально, але зростають. Тобто, зрозуміло, що журналістам в цьому трикутнику, відповідно, то свого роду, ну, навіть можна дійсно назвати якийсь такий серпентаріум, де, відповідно, ті змії чи як, і попробуй виживи, да? Щоб тобі, скажімо, не дали по голові за той якийсь сюжет, чи за ті надруковані слова, і щоб тебе не звільнили з роботи, і щоб ти міг об'єктивно висвітлити ситуацію. Тому зрозуміло, що журналістам в цих умовах, ну, професійно, скажімо так, об'єктивно, ну, надзвичайно складно висвітлювати події.
Дякую.